Були, що ми бачили і чули.
Ми вночі всі міцно спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, тих надземних сторонах.
Аж тут нагло серед ночі протираєм сонні очі, чуємо, хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми скоро повставали, ще й з собою дари взяли, до вертепу поспішили, зустріли там дитятко миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились. І всміхнулась Божа мати, повна ласки й благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю й теплом сповнене усе кругом. А із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи в муках, чи в печалі. Так Марія промовляє, святі сльози утирає, утішає старий Йосип, милосердя Бога просить, щоб їх ангел сохранив, небезпеці захистив.
Я чую гамір з вулиці. Ой, браття, то цар Ірод з вояками, ховаймося.
Які новини в моєму царстві?
Великий царю Іроде, прийшли три царі зі сходу, хочуть тебе спитати.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима.
Ми царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
Великий царю Іроде, до тебе ми прийшли, в твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Слухайте всі, геть з моїх очей. Я в мене шинкар шинку, Мошком його звати, і про ту малу дитину треба його спитати.
Мошку, Мошку цар зове.
Ого! Ого, мене!
Тебе, тебе нещасний.
Ого, я ще маю час! Я ще своїх грошей не порахував, я ще своїх жон не перецілував, я ще маю час!
Іди, Мошку, зараз, бо буде тобі кара.
О, кара? То йду зараз. Добрий вечір, пане Кулю. Що ж ти з-під хотіла?
Не з-під тебе, а від мене, скажи мені, де Бог родився.
О, біб-біб родився, в полі, на роздолі, його там всі збирали. Моя жінка має три бочки, я маю трошки, то вам бабу треба?
Я тебе питаю не про біб, не про фасолю. Скажи мені, де Бог Спаситель всього світу народився.
Геть як матір ваша була, та треба було скоріш сказати, ото крутите як циган сонцем. Та моя жінка ліпше знає Сура.
Маєм царю новину? <laughs> Сип нам царю ну-ну-ну.
Ви спочатку, тоді я вам сам сипну.
Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Чом нам злата не даєш?
Ну що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте, в місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Весь край, кожен куток обшукайте. Хай не здригнеться ваш меч, хай летять голівки з плеч. А мале дитя в яскині маєте знайти ви нині, бо інакше всім вам смерть.
Крізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити.
О, ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ти вже тут! Геть зі мною! Запишу тебе смолою! Ох-хо-хо! Я злий дух! Я зіпрів, як у жнива, ну й тяженна голова Ірода царя. Я, поки її заніс, то замучився до краю. Тут, напевно, я скічнув. Десь я приятеля маю. Де ти, мошко?
Я що?
Гей, чорти і чортенята, тікайте геть з цієї хати.
Гляньте, браття, світло є, як у вікно сильно б'є, тож до хати запросімо, хай осяє весь ваш дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує?
Всім, всім, всім нам гірко, засвіти нам ясна зірко.
Всім, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати у Вифлеємі породила сина. Ідіть до неї і поклін віддайте, Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Пізній час, пора рушати, треба лиш повіншувати. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб Ісус світлого світу слав нам ласку, щастя і многая літа, а від нас вам, добрі люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина вродила.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я усім бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує, хай ваші діти в будні неділі будуть веселі, здорові, щасливі. Щоб Україна вся звеселіла, треба нам взятись до доброго діла. Що вам щастило вашім достатку, на свою церкву не жалійте датку. Як царі складали в Вифлеємі миро, так на нашу церкву дайте лепту щиро. Христос ся рождає!
Славимо його.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, яко й Пану нашому, поклін віддаймо.